Ну, всім не догодиш. Забирайся з інтернету негайно. Костюма мені замочок так раз і розійшовся. Там мільйони переглядів якраз через ту зачіску. До того треба бути дуже обережним, я думаю, всім артистам. Співає мою пісню, ще й прописано під плюс. Казали, що в мене взуття як водолаза. Нагадувати про себе, що я автор. Навіщо мені йти і платити за Ольгу Монастирську в концертний зал, коли вона мені тут переді мною зараз буде безкоштовно виступати на площі? Був такий рекорд, коли я написала пісню за півхвилини. О, це найболючіша тема, тут можна говорити вже цілий день. <laughs>
Ольга Монастирська – українська співачка, авторка пісень, поетка, режисерка та дизайнерка, яка поєднує традиції української культури з сучасними музичними тенденціями.
Згадую свій перший виступ. Тоді я думала, що вдалий, потім як подивилася. Я марширувала, не знаю, чого ніби я. У мене з танцями взагалі дуже цікаво. Я не дуже так танцювати. У мене все більше тексти, я більше донести хочу так. Про те, що роблять мої ноги, я не думаю. Я думаю, <laughs> знаєте, отак. Як я на себе подивилася, боже, думаю, то що таке? Я казала, Володя, забирайся з інтернету негайно. То і що з того, що я таку зачіску <laughs> зробила, і плаття таке гарне, як цей марш. Всюди мені так попсув трошки все. Та й все. Тоді я подумала, що треба думати щось над пластикою і танцювати більше. Правильно. Я вже кажу, мої початкові кроки – це було початку весілля. Я сама співала на весіллі колись з моїм татом, потім з колективами, і там почалися мої такі перші ознайомлення з українською народною піснею. Ось тому не виняток, що я зараз в своїх піснях дуже щось маю подібне. І в мене багато пісень, навіть ну, жартують, кажуть, дуже схожі до народних. Наприклад, зокрема, таке як «Полька, дід», «Старости весільні», «Сусідка», «Іванку». Ну, хтось думав, що це взагалі, в мене такий знайомий є музикант, каже, я думав, що це взагалі народна пісня. Але як почув фразу «Ой, не парся», думаю, не парся, таке ж сучасне <laughs> слово. Каже, це не може бути народна пісня. Я зрозумів, Олька, що, що, що це ти писала. Так, ну, в мене є такі пісні, дуже схожі до народних. І тому і є на весільну тематику «Щаслива мить», перший танець для молодят, там «Черешня», знову ж таки, наречена йдеться про те, «Цьом-цьом», де про весілля йдеться, так згадується, про день народження є багато пісень, день народження, многоя літа, щоб кувала зозуля. Тобто є такі тематичні пісні, де якраз вони дійсно якраз на корпоративах добре, добре звучать. Ну, я цього не, від, не, не можу відібрати від себе, бо, по суті, я сама починала свою творчість з цього. Це не те, що спеціально. Це йде крізь мене, це йде від моєї душі, така я є. Були моменти просто, що я приїжджала на корпоративи, а там вже співають моїх пісень. Ну, нічого, я ще раз <laughs> переспівала по-своєму. Ще й приїхала співачка, я вже так зрозуміла, о, це вже, то вже точно кінець світу, <laughs> каже. Співає мою пісню, ще й прописано під плюс. Я кажу, ну нічого, зараз послухайте авторське виконання, нехай так буде. Було цікаво. Ми мали концерт, і я підготувала собі костюм. Він на мене, цей костюм, наче був добрий. Чи я перепила води багато, бо хвилювалася, і це був антракт, потім треба було вийти в другий раз на сцену.
І я одягаю цей костюм, а мені замочок так раз і розійшовся. І я вже так ледь натягнула на себе ті чоботи <laughs> сценічні, такі в обтяжку, а в нас часу нема, вже дивиться оплески, о, вже дітки закінчили танцювати, бо перед тим був танцювальний колектив. І виходу немає. Я тоді так хапаю якусь там спідницю, в якій просто приїхала навіть не на концерт, а так приїхала, знаєте. І я в тій спідниці вистрибнула на сцену. <laughs> Я потім, ну, ясно, що вигляд в мене був не такий, як потрібно. І зразу їй сказала, чому я так виглядаю. Я сказала, бо просто <laughs> мені треба було вже до вас вийти, і замочок <laughs> мене підвів. Тоді люди всі сміялися, але добре, що друга частина концерту розпочалася з таких позитивних, веселих пісень, і так ми продовжили.
А щось найекстравагантніше, що було?
З одягу? Ну, мені казали, що в мене взуття як водолаза, <laughs> знаєте, коли все блистить таке. Думаю, до чого тут? Вчепилися ще моєї зачіски, у пісні відібрала, як, кажу, як шапка. Він каже, та я такий на чого зробила? Яка шапка? Та люди, та придивіться, та там ми старалися. А думаю, добре, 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 може там мільйони переглядів якраз через ту зачіску. Потім причепилися там моєї анатомії, думаю, о, <laughs> це не пробачу. Думаю, нехай люди посміються трошки, нехай собі поговорять, нехай щось обговорять, тільки тої радості, що вони мають. А ще я їм надала натхнення, то тільки та смійтеся на здоров'я, люди. Ну, ну, завжди було таке зрозумілі пісні, тексти зрозумілі. Що такі тексти, під них танцювати неможливо. Власне, тоді в мене з'явилася думка написати щось простіше. Хоча я не то, що нам спеціально написала щось простіше, я відібрала з того, що відкладала на полички. Думаю, ну так, ну я візьмуся зараз за те і зараз роблю. Так якось ніби думаю, завжди, що дуже змінюю стиль. Я завжди кажу, я не змінюю стиль, я така є. Я все ж таки автор, і я не можу скрити те, що раніше написала. Мені хочеться це відтворити. І тому я є така, як є. Я не підлаштовуюся під якісь стереотипи чи шаблони шоу-бізнесу, як це зараз модно, бо е, що зазвичай там, так, щоб не перейти комусь дорогу, щоб не бути з кимось схожим до когось. В мене таке не стоїть за ціль. Бо м- коли ти пишеш пісні, ти насамперед, насамперед думаєш про те, про що ти пишеш, яку правду маєш донести до людей. І ти вже не думаєш про стиль, як ти там, яка буде подача, інтерпретація, ну, як ти це будеш подавати. Ти думаєш так, щоб відтворити правду і донести її людям. І це може бути різна тема в піснях, і це може бути трошки те, що тобі на тебе не дуже схоже, але мені треба це відтворити, тому що це мене десь зачепило колись. І я хочу зараз про це розповісти. Чому я це маю скривати? Це головне. І я не хочу скривати те, що до мене натхненням якимось навіялося. Я вважаю, що вже як прийшла думка, прийшла якась муза, я не маю права її так відкинути. Наче я маю відтворити це і не збираюся на це дуже й оправдовуватися, <laughs> наприклад.
Якщо я написала якусь таку пісню, яку вважає хтось, що там мені начебто не пасує. Та пасує, бо написала я її. Ось і все. Та багато, мабуть, є, що підтексти в піснях відрізняються від того, як в загальному сприймають. Ви знаєте, коли це ще й відеокліп, то там взагалі йде споріднення думок, коли там кліпмейкер трошки свої вносить якісь корективи. І це буває, що трошечки заплутує публіку. Але в якійсь мірі це класно, бо є можливість подумати і не тільки відтворити одну конкретну лінію і там нав'язувати свою історію. Асоціація, будь ласка, фантазуйте, уявляйте. Головне, щоб ця емоція була правильна і кожного щось, якась своя була історія і відтвор. Бо кожна пісня, як ви помітили, якщо ми проживаємо життя, так наше життя асоціюється з якимось віковим періодом, певним, і в тому періоді звучать якісь певні пісні, різні пісні. Не, ну, так само і мої пісні, вони щось про щось говорять, десь якусь емоцію підкреслюють. Ось так. Такі фанати є, це коли вони представляються ніби твоїми колегами, які начебто пропонують концерти. Оце трошки неправильно, до того треба бути дуже обережним, я думаю, всім артистам. Так. І такий останній був дивний фанат, що вже мала їздити і в Мюнхен, <laughs> і в Відень, і вже обговорювалося, ну, практично майже все до правди. Доходить тільки, думаю, ну чому вони не хочуть підписати договір із моїм продюсерським центром? Я ж не поїду так далеко, не маючи гарантії співпраці і захисту якогось. Там ми вам все організуємо. Думаю, так, стоп. Це, мабуть, щось не те. <laughs> Гонорари, переїзди, вже навіть вивчили, куди, що, як. Думаю, як так можна хитро підготовитися? А тут записів нічого не... І тому я зрозуміла, що це, мабуть, якісь такі трішечки е, нав'язані. Потім я не заблокувала цей мобільний телефон, знову десь там через соцмережі. Оці моменти були. Ну, дратує це трошки. В мене єдиний був випадок, як подарували мені квіти, один військовий, який не мав рук. І він квіти приніс в губах. І оцей момент, цей подарунок для мене буде, напевне, на все життя. Все. Це справжній чоловік, і це так, це говорить про цей сильний дух людини, справжнього чоловіка, воїна, який залишається, попри те, що не все так просто, сильним, тим самим романтиком, тою людиною, яка надихає, яка робить. Ну, ви знаєте, іноді чоловіки мають усе, а не вміють так приділити увагу, як буває, як деякі наші прекрасні військові, які, не маючи кінцівок, вони демонструють, які вони сильні, як вони можуть захистити нас, жінок, і які вони мужні. І я хочу сказати, я їх безмежно люблю, хай Бог береже наших військових. О, це найболючіша тема, тут можна говорити вже цілий день. <laughs> Я, власне, із-за авторського права, і за пісень дуже багато бувало мала непорозумінь, навіть з творчими людьми. Бо в свій час пропонувала пісні свої, і потім якось хотілося деяким артистам притаїти те, що я є автор тої чи тої пісні. І тоді це втрачається якась моя довіра, відносини добрі, і я вже стаю якоюсь такою, знаєте, це мене з роками вже так зробило, що я вже наперед думаю, а чи варто взагалі комусь пропонувати свої пісні? Може, варто їх собі виконувати самі потрішечки і реалізовувати. Бо були моменти, я не буду називати, бо... Але і були хороші дуже моменти. У мене є дотепер дуже гарні друзі, якими ми збережені, маємо добрі відносини. Я не хочу, щоб зараз, але коли я буду зараз виділяти, то ми почнемо зараз вираховувати хто і хто. Тому бо є, нехай це буде такою загадочкою, ті, хто зрозуміють і знають, вони собі і так знають. Ось. І було чомусь таке непорозуміння, і я розуміла, що не всі артисти хочуть спростувати насправді, хто автор. Тобто вони так як приховували це. А мене трішечки це засмучувало. Думаю, ну чому ж я ніби подарунок зробила, хотілося б, щоб все було добре. У мене є продюсерський центр, лейбл компанії шість секунд, які дбають про це. Вони захищають моє авторське право. У нас підписані договори по цих піснях, всіх піснях. І так, доводиться іноді нагадувати про себе, що я автор. І ну, є такі, ну, кавер. На кавер виконавці багато є виконавців, хто виконують моїх пісень. Але якщо йдеться просто про аматорів народного мистецтва, то я з радістю кажу, співайте на здоров'ячку мої зозульки, тому що мені дуже приємно. Ну, коли вже виконує мою пісню відомий артист чи артистка, відома, популярна людина, і вона не вказує, що я автор, так, в мене виникають претензії. Чому так? Чому не подзвонили до мене як до автора, не запитали дозволу на виконання цієї пісні? Яке вони мають право робити концерти на основі моєї творчості, не поспілкувавшись зі мною, не обговорити ці питання. Деякі відомі особистості такі є, і ми вирішували ці питання через компанію шість секунд, через їхніх юристів, так, щоб було все добре. Такі були моменти. Коли народні аматорські колективи виконують пісень, мені мама на калина як подивилася, скільки виконавців є, скільки народних колективів, як цікаво розставлені голоси, як поділені партії голосові. Я виконувала як вокалістка одна, і там, ну, беки собі прописала, а тут дивлюся, весь хор співає. Ну це ж душа тішиться, розумієте, це радість. Я пишу пісні, і я хочу, щоб пісня була окрилена. Просто я перед тим я спілкувалася на рахунок відомих облич, тому що це трошки має іншу, іншу історію. А про виконавців, про кавер виконавців, про е, народне мистецтво, про людей, які просто хочуть співати моїх пісень, я з радістю. Пісня ж має бути окрилена. Коли це вже робити бізнес, ну тоді, будь ласка, тут трішки спитайте дозволу. А коли ви для душі співаєте, співайте для душі собі. Думаю, так має бути.
Всі пісні написані вами, і напевно, що тут вже неможливо забути слова на сцені. Чи було щось таке?
Про футбольну команду Connection. <laughs> Але футболісти такі всі спортивні, що їм достатньо було казати, давай, давай. <laughs> І вони вже трошки під... допомагали мені. Думаю, класно, добре, що публіка співає, коли я вже кажу, давайте ваші, ваші голосочки. Дай Бог, щоб ця пісня була хітом, тоді вже люди співають. Ну коли це тільки початок, Боже, не дай забути слова. Ні, не було, свої пісень не забуваю. Коли планується концертна програма, так, то коли ти дуже часто десь так, ну, безкоштовно виступаєш скрізь, так, ну, ну, логічно подумати. От зараз я буду вже казати так, як я, я слухач, так? Навіщо мені йти і платити за Ольгу Монастирську в концертний зал, коли вона мені тут переді мною зараз буде безкоштовно виступати на площі? І це є ризик в тому, що не назбирається публіка в залі, оскільки, але ж там є певні затрати. Оплата за оренду залу, світло, оренда звуку, це все кошти, плюс персонал, який це все обслуговує, плюс музиканти, які вивчали ці всі партії, вони ж не просто на концерт прийшли і вже грають. Вони ж мали вивчити весь цей репертуар, протратити купа часу. І потім сказав, ну, Оля, ну тепер вже плати нам, бо ми стільки попрацювали. І я це розумію, що я їм маю платити. Це навіть вже не мій заробіток. Це просто я роблю для душі. Я вже потім думаю, ну, десь на ютуб-каналі вже те відплатиться мені. Мені головне з цими людьми гарно розійтися, щоб всі були не ображені. І я це розумію. Тому для того, щоб вже десь робити концерти, десь я маю трішечки сховатися, десь мене має трішки не бути. Тоді там буде публіка. Тому в мене зазвичай, там, де я в гості приїжджаю, там в мене завжди повні зали, аншлаги, там, а тут серед своїх я настільки вже буваю часто, що я навіть не знаю, ну я так, бачите, не ризикую, що зараз робити тут концерти, бо дуже мало багато виступів безкоштовних для наших військових тут так відкрито, так. І так, і просто на площі, і просто в різних закладах. Так є таке багато благодійних концертів. Був такий рекорд, коли я написала пісню за півхвилини. Так просто я собі щось на кухні робила і так думаю, боже, так час швидко прийшов, вже три куплети є. Так було. Мені потрібна самотність, це стовідсотково. І коли я навіть на кухні і нікого немає, але в мене є вільний час, то мені навіть дуже добре, бо ці каструлі від, віддзенькують мені. Іноді це, якщо я теж одна можу бути в ванні, ну це вже банально, так, то вже всі так говорять. Ну але так, мене «А жити треба» написалося, власне, у ванні. А жити треба все одно, треба все одно, так, ну якось таке, якось таке, не знаю, <laughs> чи то вода мені дала це таке натхнення, найжиттєдайності такої. Ось, я маю основне бути, відчути ту енергію, яка приходить. І щоб ніхто не заважав, щоб ніяке не було відволі... Бо тоді це все, це, це як музика, музика, муза втікає від мене, вже тоді точно. Я багато народних пісень слухала, і якісь є заготовки дуже швидко, і воно так все одразу складається. Одне за другим, і зразу сюжетна лінія, бац, кінець, все, ідея пісні є готова. Навіть, навіть вияснилося, про що та пісня була. Сама в кінці сама себе в шоці.
<laughs> Най не замислювалася над тим.
І зразу ідея кліпу.
Так, так, є ідея кліпу. О, до речі, дуже власно, так як пишу пісні, я одразу бачу картинку. Я собі одразу бачу, як би це було. Я нараз так, як тільки утворюю пісню, і кажу, так, Юра, ця музика має бути так, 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 так. Уяви, що там це от, все вже. Я буду знімати кліп. Потім проходить якийсь час, ну чого не знімала кліп? Та в мене вже одна друга пісня є готова. І вже в мене вже нова картинка, вже знову так, так, так. І так в мене багато ідей. Майже на кожну пісню, на кожен кліп є в голові тільки. А реалізовані мало, мало кліпів. Так, ну це фінанси, це треба трошки... Я так собі думаю, чи вкласти кошти в кліп, а чи краще написати ще п'ять пісень. А, ні, краще п'ять пісень. Отак. Мені, е, я завжди казала і кажу, пісня – це є нерозривне щось із текстом. Нараз кажуть, покладені вірші на музику, а я, можливо, єдина одна неправильна людина на весь світ, буду казати, це неправильно. Пісня має народитися одразу з музикою. Це, як, знаєте, покладена... Ви, ви кажете вода і розділяєте її на формули. Це є одне ціле, це вода. Але вона має формулу, так? Складається. Так і пісня, це є одне ціле. В мене є вірші, я вам скажу, яка різниця між віршами. В них є своя стилістика, все. А пісня, в неї своя стилістика. Вона зразу має народитися піснею. Тому я трішки, можливо, зараз на... <laughs> напрошуся на компліменти, <laughs> можливо, не дуже добрі. Бо каже, як є, пісня має бути піснею. І вона має народитися одразу з музичним супроводом.